Вітаю! Сьогодні хочу поділитись рецептом базового бісквіта горіхового, який дозволяє варіювати інгредієнти, змінювати їх на власний смак, отримувати щоразу новий, але класний-класний бісквіт. Процес приготування горіхового бісквіту розпочинаємо з відділення жовтків від білків. В даному випадку це потрібно зробити ретельно, для того, щоб гарно збилися білки. Білки дуже не люблять, коли до них потрапляє жир. Білки відправляємо в чашу міксера, додаємо цукор і відправляємо збиватися хвилин 7-10 до утворення стійкої піни. Далі нам потрібно подрібнити горіхи в горіхову пасту. Можна використовувати якусь магазинну, я дрібню, відправляю в блендер і подрібнюю пасту однорідну аж до виділення олії. Так, горіхова паста готова. Ось така вона з такої консистенції, видно, як поблискує. В кухонному комбайні це займає приблизно хвилинку-півтори, але це все залежить від потужності комбайну. Відправляємо нашу пасту в якусь ємкість, в даному випадку така, яка підходить для мікрохвильовки. Додаємо тепер в цю пасту вершкове масло, температура не принципова, і молоко. Відправляємо в мікрохвильовку, щоб воно набуло однорідної маси. Можна це робити на плиті, тобто в якийсь ковшик це все відправляєте і прогріваєте, просто щоб гарно змішалось, масло розтануло. Ось такий білок через 5 хвилин збивання. Він стійкий, але має так званий пташиний клюв, тобто не перезбитий. Далі сюди відправляю жовтки і так само збиваю в міксері, але буквально хвилину до об'єднання жовтків з білками в єдину масу. Недовго. Ось така маса білково-жовткова після збивання, тобто вона ні в якому випадку не має втратити форму, залишитись такою ж легкою. Тут ще видно місцями, що білок не розбився, але нічого, ми зараз почнемо вмішувати решту інгредієнтів і все в нас об'єднається. Беремо борошно, додаємо кукурудзяний крохмаль, Додаємо сіль і розпушувач. Це все легенько об'єднуємо в єдину масу. Одна частина в нас готова. Далі горіхова маса готова, вона стала однорідна. І об'єднуємо це все в нашій чаші. Виливаємо горіхову масу, висипаємо борошняну і легенько рухами зверху вниз об'єднуємо, намагаючись не посадити білок. Як тільки маса стає однорідною, перекладаємо її в форму. В даному випадку можна використовувати не тільки горіхову пасту, а і самі горішки, просто подрібнені. Це все буде впливати на насиченість смаку. Паста дасть більш насичений смак, горіхи будуть тільки в ті моменти відчуватись, коли їх будемо розкусувати. Але я люблю структуру ще в бісквіті, тому, окрім пасти, всипаю ще трішки горішків. Так, вмішуємо горіхи і перекладаємо нашу масу в форму. Випікатись буде хвилин 30 за температурі 180 градусів. Діаметр форми для даної кількості інгредієнтів 18 см. Це вийде 2 коржі. Якщо візьмемо 16, то буде 3. Після 40 хвилин випікання маємо ось такий пухкий бісквіт. Його можна сміливо ділити на 2-3 коржі, залежно від потреби. Його вистужуємо до кімнатної температури, замотуємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник до повного вистигання годин на 8. Далі використовуємо його в поєднанні, яке вам подобається. Можна з шоколадним кремом, можна з вершковим кремом, сметанковим. Гарно пасуватиме сюди ще прошарок карамелі і горіхів, тобто на будь-який ваш смак. Сподіваюся, рецепт вам сподобався. Буду рада відгукам. Готуйте, смакуйте.